Багато піднімайте руку.
О, є.
От я, я сьогодні забув почистити зуби, зізнаюся.
Багато. Я теж.
Ми просто спішили трошки і ми, бачите, зуби не почистили. Ну, я думаю, ви нас пробачите.
Добре. Давайте ті, так домовимося. Ми зробимо для вас особливу зубну пасту, якою ви завтра маєте почистити.
Але чіпати, і домовився так, хто буде підходити чіпати, тому я не дам більше, не буду показувати експерименти. Я буду, будуть експерименти, з якими буду підходити до всіх. Хто підійде, буде підходити і чіпати, тому до того ми більше не підійдемо з наступними експериментами. Домовились? Давайте три-чотири, скажете, що домовились. Домовились? Три-чотири.
Так.
Все, ми добре, я вам повірив. Так.
Добре. Ви завтра повинні ту зубну пасту зранку використати, і ви будете чистити зуби на протязі ще, напевно, наступного місяця. Кожен день щоранку.
Якщо б це була насправді зубна паста.
Якщо це насправді була зубна паста, але в народі ця зубна паста називається зубна паста для слона. Ви зараз побачите, чому вона так називається.
Можливо, хтось цей експеримент бачив, можливо, трошки з інакшими інгредієнтами, бо тому що він робиться багато, я можу навіть розказати, як зробити його вдома, не з такими інгредієнтами, але ефект буде такий самий приблизно. Ой, візьмемо, мабуть, оцю посудину. Так, візьмемо цю посудину, лапочки вже можна прибрати. Зараз, секунду, я акуратно лапочку поставлю. Ну, ви бачите, ну, посудина, посудина простенька така.
Без нічого, бачите, тут нічого нема. Була попередня вода, думаю, вона чиста.
Так, дивіться. Я вам можу показати два експерименти. Показати один чи два?
Два.
Ну добре, так і знав, що ви захочете два. Це перекись водню. Тільки не, це не така перекись водню, яку ви в аптеках купляєте, це трошки сильніша перекись водню. Ну, але одним словом, це перекись водню. З чого складається повітря, хто знає?
З молекулів.
Ні, ну логічно, а чим ми дихаємо? Кисень. В повітрі є кисень. В повітрі, в повітрі кисню двадцять один відсоток. І нам цього вистачає для дихання. Ми дихаємо двадцять одним відсотком кисню. Бог зробив так, що нам потріб-, більше не потрібно, по суті, кисню, щоб дихати, але менше, якщо би кисню от в горах кисню менше, і він нам бракує цього кисню. І в горах ми скорше задихаємося, нам важче йти. Одним словом, от, от так, бо тому що кисень скоро виробляється. Кисень – це енергія. Наш організм, м, переробляє кисень в, е, рух в енергію. Якщо, допустимо, ми затримаємо дихання і почнемо присідати, то ми ж не зможемо довго затримати дихання. А якщо ми будемо стояти, нічого не робити, це ми будемо трохи довше затримувати дихання, бо тому що енергії ми не ви-, не витрачаємо, тому ми можемо, скажімо, більш ощадно використати цей, е, Ну, скажімо, ресурс, який нам дається. Дивіться, зараз ми попробуємо зробити кисень, який є дев'яносто п'ятивідсотковим навіть. Навіть, можливо, до ста відсотків виходить. От. Перше я вам просто показую, я покажу, як робити кисень. Я беру і доливаю сюди іншу так речовину. Бачите? Утворюється оце, це утворюється кисень. От. Бачите? Одним словом, він утворився там, зараз, секунду, я хочу так, щоб якось гарніше було. Тому, може, попробуємо краще зробити якось вам зараз. Я це ні для чого не використовував поки що, але не буду. Ладно. Добре, так, ну от, утворився кисень. Так, добре, тоді приступимо до другої частини експерименту. Вона більш ефектна, беремо мило. Беремо мило, наливаємо сюди. Достатньо так мило налили. Ти обіцяв не торкатися.
Святослав, відійди, бо відійди.
Так, беремо перекись водню. Нальємо його трошки більше. Я думаю, достатньо буде. Ну, я трошки лишив, хай буде. Беру ту саму речовину, яка і тут, просто я в більший... Е, Роман, візьми, будь ласка, там витри. Я просто в більшому флакончику її тримаю і трошки більше. І тепер дивіться уважно сюди. О! Бачите?
Це є зубна паста для драк... Ой, не для... Для слона, для слона я щось.
Слона! Бачите? Я підійду, торкатись не можна. Не торкайтесь. Ні. На жаль, зуби чистити нею не можемо. Ну, вона пахне гарно, але ви ще той запах не чуєте, не переживайте. Нюхати не варто поки що. Поки що не варто. Вона ще й тепла, бо при тій реакції відбувається дуже багато виділення тепла, бо тому що я ж вам розказував, що молекули, коли вивільняються, вони стають такими. Бачите, от я ближче вже не буду підходити, ще в той бік підійду. Вони, коли вивільняються, вони виконують е, якусь роботу. Ну і таким чином вони виконали роботу і нагріли, бачите? Бачите, воно все таке.
Так, так.
Спина. От. Все, так. Цей експеримент ми вам провели. Ой. Не знаю, може хватає вам експериментів? Я вже змучився, а ви всі хочете експерименти. Ну добре. Сьогодні ми ще пару експериментів з вами проведемо. Ми ще будемо підпалювати мого асистента.